Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Вчора у нас вийшов матеріал про те, що коли тобі пофіг, то ти невразливий. От, його подивилося там і дивиться досить багато людей, висловлюють свої думки, коментують. Я щиро вдячний вам. Кожен день, звичайно, таких забойних матеріалів розміщати в мене, ну, навряд чи вийде, я навряд чи зможу так прямо цікаво щось висловлювати, але знову ж таки просто продовжую розміщати якісь матеріали для підтримки регулярності на Ютубі. От, і хочу подякувати всім, хто подивився, хто коментував. Як ви знаєте, навіть погані коментарі я читаю два рази. От, тому пишіть, не соромтеся, не стримуйте себе. Ну, гарні коментарі я читаю три рази.
Через 600 метров сверните на съезд направо.
Тому що тут скажеш? Щиро дякую всім, хто дивився. От, сьогодні такого нічого особливо цікавого, просто подяка всім, хто дивився, хто підписався, хто коментує. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.